Таку купу дров потрібно спалити для того, щоб обігріти в сутки хату в сто п'ятдесят метрів квадратних. І з кожним роком вирубується все більша і більша кількість дерев для дров, для того, щоб люди могли обігрівати свої приміщення. І ні до чого хорошого це взагалі не призведе. З кожним днем наші ліси все рідшають і рідшають. Але взагалі навколо є купу тепла, яке можна забрати з природи. Ми можемо забрати тепло з повітря, можемо забрати тепло з землі, можемо забрати тепло з води і використовувати його для обігріву і охолодження наших приміщень і для підігріву гарячої води. Тепловий насос – це прилад, який перекачує низькопотенціальне тепло з води, з повітря, з землі і перетворює його на високопотенціальне тепло для вашого будинку. В тепловому насосі працює один електричний